Європейського парламенту 10 червня 2016 року. Рішення про продовження санкцій проти Росії на саміті ЄС в Брюсселі 28-29 2016. Шановні члени Європарламенту, на саміті ЄС лідери Європи збираються вирішити, чи продовжити санкції проти Російської Федерації чи ні. Ми є членами організації під назвою Stop Putin, Stop War in Ukraine Global Event, а також громадяни, які підтримали цю акцію. Міжнародна акція, яку можна знайти в інтернеті за наступним посиланням. Ця організація збирає глобальну акцію проти російської війни в Україні 10 червня, в п'ятницю о 18 годині одночасно в містах Цюрих, Париж, Лондон, Київ, Москва, Барселона, Прага, Варшава, Відень, Амстердам, Будапешт, Рим, Лісабон, Рига, Мюнхен, Франкфурт на Майні, Лозанна, Дрогобич, Запоріжжя, Черкаси, Кіровоград, Луцьк, Харків. Як члени цієї акції ми звертаємось до вас в терміновому порядку розширити санкції проти Російської Федерації з наступних причин. З березня 2014 року до даного часу Крим є окупованою Росією, що суперечить міжнародному праву. Крім того, на території Криму ведуться переслідування жителів кримсько-татарського походження, яких кидають за грати, викрадають або вони просто зникають. В Україні так звана криза на Донбасі не є криза або громадянська війна. Це є незаконна, неоголошена війна Росії проти України, що також порушує Будапештський договір, підписаний країнами України, Росії, Великобританії, Франції, США, який гарантує недоторканність кордонів України. Тим часом є багаторазові